Вірш Лесі Українки "Мамо, йде вже зима". Мамо, йде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає? В неньки спитала дитина. Ні, не кожна, підказує мати. Он де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко там біля хати, ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, напевно, ще й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, цвірінькають так, бо їм про зиму байдуже. Бач, розспівалися як. Не байдуже тій пташці, мій синку. Мусить пташка малесенька дбати, та й водиці дістати краплинку, та й поживку під снігом шукати. Нащо співає чудна? Краще б шукала зерна. Спів пташині потіха вона. Хоч голодна, співа веселенько, зігріває пташине серденько. Жде, що знову прилине весна.